Всіх вітаю у світі книжок. Сьогодні ми приїхали на дачу, на свіже повітря, природа, і я вирішила провести такий невеличкий челендж і е, прочитати одну книгу за один день. Для цього я обрала ось таку книжку, автор Джордж Клейсон «Найбагатший чоловік у Вавилоні». Вона невеличка, тут всього сто тридцять чотири сторінки. Уже настав вечір, і я нарешті дочитала цю книжечку до кінця, дуже цьому радію. І хочу підвести такі підсумки. Насправді книга мені сподобалася, вона читалася дуже легко, цікаво. Хоча такого плану книжок у нас дуже багато зараз випускають про те, як бути успішним, про те, як заробляти більше грошей. І ця, в принципі, книга нічим не відрізняється від них в такому ж самому напрямку. Про те, як люди ще в древньому Вавилоні заробляли гроші, як вони вміли заощаджувати, щоб отримати більші статки. Я думаю, що ці закони не змінюються і актуальні і повсякчас, і на сьогоднішній день також. Від себе ще хочу сказати, що мені дуже сподобалося, що кожен із цих законів і правил, які тут наведені, вони підкріплювалися певними історіями, оповідками, тобто наводилися такі практичні історії і приклади, як можна їх застосувати. Тут наведено п'ять основних законів, як можна збільшувати свої статки і взагалі як правильно діяти з грошима. Раджу, раджу вам її почитати. Дякую за перегляд і ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!